Привіт, друзі! Хочу розказати вам про стан справ моєї майстерні. І так, сьогодні двадцять сьоме число, і я вам хочу сказати, що ми за двадцять сім днів цього року зробили більше, ніж за три місяці попереднього року. Я не шуткую. Дійсно, було зроблено просто неймовірна кількість справ, скомуніковано дуже багато людей, знайшлись ще нові помічники і давайте все по порядку. Так, перед собою ви бачите величезну кількість акумуляторів. Це не всі акумулятори, ще є в коробках, але щоб воно не перемішалось, я, звісно, все поклав кубками. От, і показую вам. Ну, ці акумулятори, щоб ви розуміли, вони мені приїхали не на переробку, а на ремонт. Ось вони приїхали вже перероблені під спарки на ремонт. Деякі акумулятори дуже сильно були просажені, вони впали в сплячий режим, деякі повилітали мосфети. Ну і доволі багато причин. Тому е, зараз я переробив, переремонтував ці всі акумулятори. Вони вже всі працюють. Окрім цих, вони чекають мосфети, і ці теж чекають у нас мосфетики з Китаю. А чому вигорають мосфети? Зачасту через те, що неправильно припаяні дроти саме як під спарку. Краще все-таки робити по-іншому. Але це я якось я вам розповім окремо. От, так що роботи вистачає саме з акумуляторами. Далі. Лоадери. Дуже часто мені пишуть, яка ціна. Ми не торгуємо, хлопці, ми не торгуємо. Все, що робить моя майстерня, все для військових безкоштовно, безоплатно. І це можливо тільки тому, що мені донатять. Донатять різні речі. Наприклад, задонатили тридцять кілограмів пластику. Це десять катушок прозорого копет. Приїхало до мене, я вже потроху позавантажував та, там, де у мене позакінчувався пластик. І вже друкую деякі цікаві речі, там ножки для дронів, всякі тримачі. Ну, це що до пластику. От, також донатять рукавички. Дуже, дуже корисна річ для військових. У них там хоч і є їх тактичні, але ж ви розумієте, що війна, сніг, вода і все одно потрібно щось мати на заміну для якихось грязних робіт, та й взагалі. Також мені в інстаграмі одна з підписниць задонатила величезну кількість устілок і ковдр. Теплі ковдри такі, от термоковдри.
Це ми теж отримали безкоштовно і будемо розповсюджувати безкоштовно. Як і рукавички, як і шкарпетки, як і лоадери, як системи скидання, це все безкоштовно. Донатять дуже багато, донатять липучки, там десь коробка лежить, мені от недавно приїхали липучки, теж дуже гарні, вони підійдуть під різні моменти. Також задонатили акумулятори від айфонів. Чим прикольно, тим, що вони однотипні. Вони у мене підуть якраз для поворотних стойок, різні там під окопи, ну, під тепловізори, під камери, ну, всяке таке. От. До речі, поворотні стойки, для того, щоб їх отримати, потрібно описати проблему, що вам потрібно повертати. А саме це може основуватись на редукторах від Starlink, так вони виглядають. Чи бути на сервоприводі, чи бути з якихось інших елементів. Ну, це оговорюється вже окремо. Також присилають мені вейпи в розібраному і нерозібраному стані. Це теж дуже гарно. Це те йде на системи скидання, йде на поворотні стойки тощо. А також мені донатять різні провода, кабеля, коробки, донатять ці стяжки, донатять термоклей. І це допомагає майстерні не шукати гроші, а саме працювати з матеріалами. Це теж все було задоначене, це все не куплялось. Отака от краса. Так що завдяки вашій донатам і вашій допомозі ми можемо це для військових робити взагалом і цілком безкоштовно. За це я вам дякую. От, якщо чийсь донат забув показати, ну, намікніть мені, я обов'язково в наступному відео про вас нагадаю. От, що ще хочу вам розповісти. Також про дрони. Допомагають мені саме з запчастинами. Дуже багато мені забивають ефір з питаннями, де я беру запчастини для F P V-дронів. То хочу вам сказати, що рами мені допомагають закупляти. Всі інші запчастини мені донатять. Я не збираю дрони, я їх ремонтую, але ми потрошку і від себе їх збираємо. Тому, по суті, я не можу десь вам підказати, де вигідніше чи де зручніше. Це вже самі шукайте. От, це дуже сильно відволікає, коли у мене питають, де я беру мотори, де я беру м, якісь елементи. Я не знаю. Хоча, як ви розумієте, мені час від часу тепер присилають різні е, Вироби у вигляді рам. Це рами наших українських виробників з текстоліту, алюмінію, фанери, з різних матеріалів. Я ці рами оснащую, ми їх пробуємо. Якщо гарно працює, то, по суті, хлопці там вже пускають їх в серію. Отака от цікава штука. Ну і, звісно, ніхто не відміняв ремонт, модернізацію, переробку. Без цього нікуди. От, проєкт з безкоштовним дроном для військових не зупиняється. Мені присилають трофеї, я їх ремонтую і відправляю вже назад. Також зачасту мені хлопці у вигляді подяки присилають цікаві артефакти. Ось такого характеру. Так що працюємо, не зупиняємось. Зв'язок зі мною в основному це Facebook, Instagram, Telegram. Все в описі під цим відео. І, до речі, з'явився криптокошельок для тих, хто хоче задонатити анонімно. Дякую, друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки, діліться цим відео, задавайте питання, обов'язково буду відповідати вам. Ну і не зупиняємось. Війна, як не крути, але агресора і цю храбачню потрібно виганяти з нашої землі.